Всім привіт, криптани, з вами Олександр. Сьогодні хочу розповісти вам про нашумівший дроп від проекту Grass. Розповім, що це за трава така, чому ще не пізно заходити, та дам покрокову інструкцію, як заробляти токени. Grass – це проект на блокчейні Solana, який має на меті створити децентралізовану мережу з продажу невикористаного інтернету. Основна ідея полягає в тому, щоб дозволити нам, користувачам, отримувати пасивний дохід, продаючи свій вільний інтернет перевіреним компаніям для навчання штучного інтелекту. І так, це цілком безпечно. Мережа використовує наш трафік інтернету для збирання даних для навчання ШІ з інтернету, і під час цього не відбувається нічого страшного. Простими словами, за те, що ми віддаємо трав'яному проекту свій інтернет, вони з нами діляться поінтами, які ми в майбутньому зможемо обміняти та після лістингу продати, щоб заробити грошенят. Щодо партнерств та інвестицій, у 2023 році Grass отримав 4,5 мільйона доларів від різних фондів. А у 2024 році, у середині березня, такі гіганти, як Binance, Bybit та OKX, почали натякати у своїх соцмережах про майбутнє партнерство з проектом. Зараз один поінт Grass на премаркеті коштує 0,1 цента. Що буде, коли токен Grass заліститься на топовій біржі, ніхто не знає, але після notcoin цей проект стоїть на другому місці, де різні гадалки прогнозують йому великі ікси. А як буде насправді, побачимо по ходу справи. Фармінг поінтів Grass запустився приблизно 4 місяці назад. За цей час пройшло 4 епохи. Наразі постає питання, чи можна ще зайти та фармити поінти. Станом на 30 квітня проект зафіксував 2 мільйони активних юзерів, які отримають винагороди за те, що допомагають розробникам ШІ отримати доступ до інтернету. Але виявляється, цієї цифри недостатньо, оскільки проекту потрібно більше активних унікальних користувачів для навчання ШІ. Тому через декілька днів, а саме 11 травня, розробники заявили про запуск п'ятої епохи. Епохи – це окремі періоди часу, протягом яких ми можемо накопичувати ті самі трав'яні поінти. Загалом одна епоха йде приблизно один місяць, тож для того, хто пропустив попередні можливості, а я один із них, це чудова нагода, щоб залетіти в останній вагон. Хоча, хто зна, може й будуть ще епохи. Що потрібно робити, щоб заробляти поінти у проєкті Grass? Все просто, для фарму нам потрібен ноутбук або комп'ютер та доступ до інтернету. Для початку реєструємось на їх офіційному сайті, посилання залишив в описі ролика. За реєстрацію по моєму посиланню вам дадуть бонусом 5000 поінтів, але при умові досягнення 100 годин фарма, це приблизно 4 з гаком дня. Після реєстрації встановлюємо розширення у браузері Chrome. Щоб це зробити, натискаємо Add Network, додати мережу, копіюємо посилання на розширення, вставляємо його у новій вкладці та натискаємо Додати до Chrome. Після цього на панелі Chrome знаходимо розширення, натискаємо на нього та логінимося в самому розширенні. Вставляємо свою пошту та пароль при реєстрації та натискаєте Access My Account. Все, ми додали свій пристрій та почали фармити трав'яні поінти. За одну годину при 100% з'єднанні ми можемо добути 100 поінтів, але загалом у нас буде показувати 75%, це 75 поінтів. За день це 1800 балів. Якщо ціна одного токена 0,1 цента, це 1,8 долара в день.
Продати свої поінти можна навіть уже зараз на платформах для позабіржової торгівлі, наприклад, популярна Whales Market. Я, звичайно, цього робити не буду, оскільки ціна після лістингу на біржах, по моїм оцінкам, буде в рази більша. Важлива примітка: Grass жодним чином не отримує доступу до ваших особистих даних і не використовує їх. Мережа використовується для доступу до загальнодоступних вебсайтів в інтернеті та не має нічого спільного з даними на вашому комп'ютері. Ви можете використовувати Grass з упевненістю, знаючи, що ваші особисті дані в безпеці. Тепер щодо використання VPN. Grass потрібні лише ваші унікальні особисті IP. Якщо ви будете використовувати VPN, про поінти можна забути. Також, якщо у вас є багато пристроїв, ви можете їх додати, однак якщо у вас лише один Wi-Fi, тобто один IP-адрес, ви не збільшите фарм монеток. Щоб його збільшити, є два варіанти: це роздати інтернет з телефону на новий пристрій або запрошення друзів. Про запрошення розповім детальніше, тому що реферальна система у Grass дуже справедлива, у ній заробляють обидві сторони. Кожного разу, коли хтось з ваших друзів реєструється та успішно запускає фарм, ви будете постійно отримувати 20% поінтів від їх накопичень, а також отримаєте бонус у 2500 балів при умові, що ваш друг нафармить 100 годин. При цьому вашого друга також не обділили, при досягненні 100 годин фарму він отримує 5000 поінтів. Кльово чи не так? Це були правила за першу лінію рефералів. За другу лінію друзів дають 10% від видобутку друга і 5% за третю лінію. Бонусів на другої третьої лінії немає. Ще додатково отримати поінти ми можемо за кількість запрошених рефералів та їх загальної активності в мережі. Підсумовуючи, Grass – це реально один із найперспективніших аірдропів 2024 року. За фарм монет, як і інші проекти, він практично нічого не просить. Ні грошових вкладень, ні вкладення нашого часу, лише інтернет. Поставили розширення та заробляйте фоном поінти. Тож не пропускайте таку легку можливість заробити крипти. А як на вашу думку, це остання епоха чи ні? Скільки вам вдалося нафармити монет? Та яка, на вашу думку, буде ціна у майбутнього токена Grass? З нетерпінням чекаю на коментарі. Щодо інших актуальних дропів, в яких я беру участь, ви можете знайти в моєму телеграм-каналі. Як завжди, буду вдячний за вподобайку і, звичайно, не забувайте підписуватися на мій YouTube канал, щоб не пропускати нові дропи та заробляти разом зі мною у світі крипти. З вами був Олександр Черничко. До зустрічі, криптонята!